Добре, давайте тоді три події на двох колодах по три карти витягнемо. На циганській колоді три карти витягнемо і на таро три карти. Які це будуть події, з чим вони будуть пов'язані, ці три події. По дві карти на кожну подію. Давайте ми глянемо, що мені карти покажуть на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Добре, перша карта, яка падає, це карта святкування, праздник, хороша карта, позитивна. Що ми будемо святкувати знизу? Шістірка мечів. Завершення, можливо, війни, завершення агресії. Шістірка мечів – це карта конфліктів якихось. Тобто в комбінації карта святкування шістірка мечів може означати про завершення чогось. Може, це дійсно перемир'я, може, це дійсно завершення війни, дай Боже. Щось будемо активно святкувати. Щось, що пов'язане, скоріше за все, з воєнними діями, з фронтом. Так, це перше. Друге. Карта тюрми. Карта тюрми – це якісь судові процеси. Можливо, це судова реформа, можливо, будуть покарані винні. Лицар жезлів. Лицар жезлів – карта сильного чоловіка. Я думаю, що це якось пов'язано з новими законами в Україні, які можуть прийматися, можливо, якісь судові реформи, бо карта тюрми – це в тому числі карта справедливості, це якісь юридичні питання, це якась юриспруденція. І ще одна подія – карта жінки-матері з дитиною на руках, а знизу п'ятірка кубків, карта виснаження, карта втоми. Ну, ця подія, напевно, якось пов'язана з демографічною ситуацією, бо карта дитини з матір'ю. А тут п'ятірка кубків, карта виснаження, карта розчарування. Це не дуже хороший знак. Це, я би сказав, що ця комбінація карт більше за все говорить про якусь демографічну кризу, падіння народжуваності, що не є насправді дуже добре. Дивіться, тут я бачу якісь святкування чогось пов'язаного з чимось військовим. Якісь воєнні дії, святкування. Може, це дійсно завершення війни. Тут я бачу якісь активні судові реформи, якісь, можливо, нові закони, законопроєкти, які приймуться в Верховній Раді. Але от остання комбінація карт, я би сказав, вона не дуже приємна, тому що от мені чомусь йде по інформації, от поєднання п'ятірки кубків разом з, з картою дитини, йде більше розчарування. Дитина – це як демографічна якась криза, дуже багато дітей зараз вивозять за кордон, народжуваність падає, це само собою, і це насправді не є дуже добре. Я надіюся, що наша влада зробить все для того, щоб демографічна ситуація виправилася і щоб молодь поверталася в Україну, щоб були створені спеціальні умови для того, щоб все-таки більше молоді, більше дітей було саме в Україні. Тому що якщо буде криза демографічна продовжуватися, ну це не буде зовсім приємно і правильно. Навіть в поствоєнний час це не буде добрим знаком для України. Україна має збільшуватися в плані населення, а не зменшуватися. Давайте подивимося. Так, чотири карти витягую. Давайте глянемо.
Карта радості – це хороша карта, позитивна. Карта посильного, робота з документами, новини та інформація. Карта удачі, прекрасна карта, хороша. Карта хуліганів, провокаторів, єдина негативна карта. Я так не думаю. Мені карти показують, що певно, що не прийдеться відступати з Курщини. Хіба що в плані обміну територій на території. Хіба тоді можуть відступити. Хіба якщо це буде взаємовигідний обмін. Але так я не думаю, що буде прямо відступ. Карти на Курщину, до речі, якби це не звучало парадоксально і дивно, хороші. Добре, давайте я гляну з вами, наскільки висока ймовірність того, що в двадцять п'ятому році може бути завершення війни. Чотири карти тут, на циганській колоді, три карти на таро. Давайте глянемо. Давайте подивимося. Карта вченого, карта дослідження інформації. Карта удачі, прекрасна карта, хороша карта. Карта постоянства, карта стабільності, прекрасна карта. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, чоловіча енергетика. Всі карти позитивні, всі карти практично хороші. Знизу. Карта Всесвіту, двадцять перший аркан, прекрасна карта. Четвірка жезлів, карта сили, карта успіху. Карта диявола, п'ятнадцятий аркан. От все добре, всі карти позитивні. Єдина така, от я би сказав, навіть не ложка, а черпак дьогтю в бочку меда. Це оця от карта диявола. Диявол – це карта не дуже хороша, це якась несправедливість, це якась провокація, це якась, знаєте, нечесність, це інтриги, це маніпуляції, це залежності. Мир може настати, але оця от карта диявола, вона наводить на не зовсім хороші думки стосовно того, яким способом цей мир буде досягнутий.
Мгм.
Ну, я ж кажу, я не буду нічого конкретизувати, але все-таки мені здається, що не зовсім все те, що Україна хоче мати, вона матиме, судячи по карті диявола.
Мгм.
Бо диявол – це провокація, це несправедливість, це агресія і злість. Але тут всі карти хороші, практично всі карти з розкладу хороші, крім карти диявола, п'ятнадцятий аркан. Добре, давайте я гляну по ситуації на фронті. П'ять карт з циганської колоди витягну. Перша карта – карта хуліганів. Активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів. Далі карта високомір'я, карта брехні та обману. Знову ж таки, провокації, сепаратизм, якась неправдива інформація. Всю інформацію, яка стосується фронту, треба перевіряти. Далі падає карта стабільності, постоянство. Карта стабільності говорить, що особа ситуація не поміняється, якою була, такою залишиться. Тобто ні назад, ні вперед. Приблизно те ж саме, що є. Це і хороша новина одночасно, і погана новина. Далі дивимось. Карта удачі, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта, можливо, якась збройна допомога активна. Карта радості, карта союзів та об'єднань.
Я скажу так, ситуація позитивно-нейтральна. Тобто буде якась допомога збільшена, буде якась підтримка, падають карти сепаратизму, все одно є загрози провокацій, але центральна карта, яка випала, це карта постоянства, стабільності. Фронт матиме приблизно стабільно ту ж саму ситуацію. Великого захоплення територій не бачу, але й великого відбиття контрнаступальних дій теж не бачу. Тобто плюс-мінус десь туди, десь сюди, от десь може трохи змінюватись картина взагалі ситуація по лінії розмежування, але великих дуже перемін глобальних не бачу, ні в кращу сторону, ні в гіршу. Добре. Давайте розіб'ємо на два блоки. По-перше, чи відбудеться ця розмова?
Так.
Так, на циганській колоді три карти. І про що говоритимуть? Теж три карти з цієї ж самої циганської колоди. Так, добре. Чи відбудеться карта жінки-матері з дитиною на руках, народження чогось нового, карта лживості, карта брехні, карта маніпуляцій, карта стабільності. Карта брехні більше говорить про якийсь обман, але карта стабільності і карта дитини, мати з дитиною на руках, говорить про те, що, скоріше за все, це відбудеться, ця зустріч. Про що говоритимуть? Карта високомірності. Кожен з них по-своєму пихатий. Кожен з них має свій гонор, своє его. Тобто вони будуть кожен топити за щось своє, за якісь свої інтереси та цілі. Карта подорожі, карта логістики, такий купець, всадник на коневі. Тобто це карта, яка говорить про якісь логістичні зв'язки, перевезення, можливо, домовлятимуться про розміщення своїх військ на певних територіях, в тому числі України. Карта лікаря. Ну, я скажу так, це питання, певно, стосуватиметься геополітичної ситуації, бо карта подорожі падає, логістика, перевезення, переміщення. Карта лікаря – це карта зцілення. Це непоганий знак. Тобто, можливо, будуть домовлятись про те, як все-таки вийти з цієї ситуації, щоб війна припинилась. Ну, стосовно пророчих снів, мене взагалі, так, знаєте, як вирвало з реальності останнім часом. Снів як таких я майже не бачу. Тобто заснув, проснувся. Єдине, що мені таке от снилося з останнього, ну, що стосується України, це, напевне, що мені снилося море. Мені снилася Одеса, мені снилося море, мені снився гарячий пісок. Ну, це єдиний такий сон, який мені згадується. Так, то мені особо нічого більше не снилося. Мені снилося просто, що я засмагаю на морі. <laughs> На Одеському саме. Це, тобто я був в, в різних куточках світу, але чомусь приснилося саме Одеське море. Можливо, це просто знак спокою, благополуччя, якщо всі на пляжі засмагають, якщо все добре, якщо відкритий доступ до моря, то може це і в тому числі символ скорого миру. Дай Боже. Ну, це такий сон. А так то мені особо сни зараз не сняться чомусь, я не знаю чому. Тобто заснув, прокинувся і все. А, от єдине, що приснилося, це Одеса. Це було десь, певно, тижня два тому назад. Давайте подивимося. Тут три карти і тут три карти на двох колодах. Давайте я гляну.
Так, добре. Дивимося по зниженню мобілізаційного віку. Карта посильного, робота з документами, новини та інформація. Карта святкування, карта юної жінки. Ну, щось таке обговорюється активно, таке може бути потенційно. Дивимося тут. Карта відлюдника, дев'ятий аркан, сімірка кубків розчарування і карта балансу. Я скажу так, карта балансу і відлюдник вказують на те, що все-таки не до вісімнадцяти років прямо, але трохи знизити мобілізаційний вік можуть.
Мгм. Ага.
Не прям до вісімнадцяти, до вісімнадцяти я не думаю. Ну, зараз, наскільки я знаю, крайня точка це двадцять п'ять, але я думаю, що на декілька років можуть трохи опустити.
двадцять два двадцять три цілком можливо.
Ну, приблизно, це, да, це от може бути. Карти є такі, які підтверджують, що мобілізаційний вік буде знижуватись. Але ну, до вісімнадцяти, то карти кажуть, що певно, що ні, що прям настільки в такі крайнощі впадати не будуть. На два-три роки приблизно може знизитись. Карта королеви жезлів, карта сильної жіночої енергетики падає. Можливо, жінки будуть активно за своїх дітей вписуватися, знаєте, тобто таке може бути. Карта священика, п'ятий аркан, трійка мечів, агресія. Можуть бути якісь місцеві протести, да. І п'ятірка мечів, агресія. Агресивно це буде сприйнято. Перша карта, яка взагалі випала, це карта королеви жезлів, це карта жінки. Тобто жінки, матері, там, сестри, рідні, близькі сприймуть це досить негативно. Можливо, навіть протести, бо трійка мечів випала і п'ятірка мечів випала. Тобто, я думаю, що не прямо такі бунти, які доведуть до таке, як Майдан там, чи ще щось, але протести місцевого характеру в різних великих містах з населенням плюс сто тисяч можуть бути, так.